Готуємо смачненьку закуску з курячою печінкою.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик, і сьогодні я до вас з черговим смачним і цікавим рецептом ароматного рулету з печінкою і ще декількома простими, але смачними інгредієнтами. Таку страву ви з легкістю можете подати і до святкового столу, або ж повсякденний стіл як доповнення до смачних канапок. Тому обов'язково дивіться це відео і вже скоро зможете скуштувати ось таку от смакоту. Смачно, яскраво, просто і бюджетно. Те, що зараз потрібно.
Доступна, ситна та смачна страва до вашого святкового столу. І тим паче для її приготування необхідні ось наступні інгредієнти, більшість з них є в холодильнику, тому ставте на паузу і вивчайте все уважно, або знайдете все в описі під цим відео, як завжди. А починаємо ми з того, що на пательню виливаємо рослинну олію, дві столових ложки, і нарізаю саме ось таким чином моркву. Ось так. Крупно, щоб її потім було видно в розрізі гарно. І цибульку нарізаємо ось так і відправляємо до моркви. Будемо їх разом обсмажувати на середньому, більш до сильного вогню. Ось так. п'ятнадцять хвилинок. Час від часу помішуйте, щоб нічого не підгоріло. А поки цибуля смажиться з морквою, нарізаю ось таку зелену цибулю, можна зелень додати будь-яку. І це в мене, друзі, вже відварена печінка. Я її відварила десять хвилин, просто відварила без нічого. І промила потім. Нарізаю, відправляю до зеленої цибулі. І сюди ж обсмажені морква та цибуля. Зараз я додам спеції, поки все гаряче. Я перемішаю і все добре об'єднається. Плюс сіль. Перемішуємо і залишаємо до повного остигання. Повністю має остигнути ця маса. Ось так. А тим часом нарізаємо вже відварені яйця. Всього, бачите, чотири відварених яйця і три сирих потрібно. Нарізаю ось так на чотири частинки і залишаю. Все, наша маса вистигла. Додаємо сюди три сирих яйця, натертий твердий сир, в мене гауда. І гарнесенько перемішуємо. І все, друзі, можемо зараз вже формувати наш рулет або закусочний хлібець, як собі хочете, так і назвіть. Дивіться, я запікатиму у формі для хліба, я пергамент змочила водичкою, щоб він був слухняний, і виклала його у форму, щоб зручно було діставати. Першим шаром іде у нас маса на рулет, потім яйця, потім знову маса на рулет і ще раз яйця, і зверху прикриваємо залишками овочів, сиру натертого. Тобто всю масу потрібно візуально розділити на три частини. Плюс два рази перекладаємо яйцями, гарнесенько притрамбовуємо кожен раз. Все у розігріту до двохсот градусів духову шафу на тридцять хвилинок. І переклад... повністю вистиг рулет у формі, потім перекладаємо його, даємо остигнути при кімнатній температурі, друзі, і покладемо в холодильник ще на кілька годин. Щоб він повністю вистиг, тоді він ось так чудово нарізається. Погляньте, як це красиво. Зараз обов'язково все скуштуємо, тому готуйте і нехай вам буде смачно.
Ну і, звісно ж, друзі, чудовий момент. Зараз будемо дегустувати, що приготували. Так, беремо шматочок. Погляньте. Зараз покажу, що було. Погляньте, друзі, чудово тримає форму. Можна його їсти як самостійну страву або ж покласти на смачну та ситну канапку. Ну що, куштуємо? М-м. Це неймовірно. Це дуже смачно. М-м. Ніжно, соковито і дуже ситно. Зберігайте рецепт, тому що у вас його запитають обов'язково. М-м. Тому всім смачного, хто зараз їсть.
І якщо вам сподобався рецепт, друзі, підписуйтесь обов'язково, не шкодуйте лайків, коментарів, мені приємно, а вам смачно. Залишайтесь, натискайте на дзвіночки, бо вже зовсім скоро вийде новий рецепт смачнющої страви.